Всі ви знаєте мої історії з машинами, скільки у мене там штрафів, судів і так далі. Значить, що хочу сказати, зараз я пораджу, як правильно купувати машини в Німеччині. Які правильно машини купувати, які точно не варто купувати. Наприклад, розберу зараз варіанти з українськими номерами, з польськими номерами, з німецькими номерами, скільки коштує купити машину в Німеччині, її оформити, застрахувати, заплатити всі налоги і так далі. В одному відео все дуже коротко. Значить, коли ви купуєте машину в Німеччині, на німецьких номерах ви попали. Вам, вам кранти, коротше, ви попали тут. Машини дорогі. Оці всі міфи про дешева машина, це ну от корито, якісь може коштувати. Дешево нормальні машини дорого коштують. Налог на машину на мою машину налог 300 євро в місяць. Страхівка 100 євро в місяць. А штрафи ви 100% по вільній українській душі попадете не на один радар і не один раз за парковку. Отримаєте штраф, поки розберетеся, як паркуватися і так далі. В мене в сумі вже там ну за більше тисячі євро штрафів, і все реально треба оплачувати. Якщо ви ж десь щось не так зробите, не так десь когось обгоните, не так десь пропаркуєтесь. Вас німці самі здадуть поліції, готуйтесь вам теж будуть розити штрафи. Тобто ти їдеш і постійно на німецькій машині, на машині на німецьких номерах, маєш робити це супер правильно, бо зробиш неправильно. Готуйся, готуйся. Я ще ж кажу. Я ледве-ледве стовба, до трупнув три рази більшого ніж оцей бампером, Все суд. Тому є два варіанти: машина на польських номерах, машина на українських номерах. Я чесно я дуже жалію зараз, що не встиг знайти машину на українських номерах. Це велика прикрість. Всі штрафи, які будете виловити, вони будуть вам приходити куди нікуди. Нікуди. Ну, в кращому випадку прийде в Україну, повернеться і. Ще якщо машина на когось буде зареєстрована, то це взагалі. На польських номерах та сама історія. Вам штрафи будуть приходити в Польщу. Там налог менше, страховка менше, там все менше на машину. Але, але Польща це Євросоюз, є реально ризик, що вам штрафи будуть повертатися. Буде біда, буде проблема. Тому моя рекомендація: машина тільки на українських номерах. У мене є знайомі, в яких є свій чат а, в Телеграмі. Вони там як купують машини на українських номерах. Тобто, якщо в тебе є машина на українських номерах, ти можеш зайти туди, запропонувати їм свою машину і дуже швидко продати. Вони за день приїжджають, забирають машину. все, не треба нічим думати, морочитись, возитись і так далі. І там же ти можеш собі знайти і дуже швидко купити машину, де б ти не знаходився. На українських номерах і мінувати всіх всіх штрафів, налогів, реєстрацій. Тобто, щоб отримати німецький номер, просто щоб на тобі висів номер 70 євро. Тобто українську машину ти купив і їздиш. Все, у тебе там якась українська страховка, все налог український чи є у нас налог на машину взагалі. Ти кожен місяць будеш економити 200 євро десь, а враховуючи всі штрафи, які ти можеш отримати, ти можеш економити 300 євро в місяць приблизно, коли ти береш на українських номерах. Потім, коли повернешся в Україну, тобі не, не, не треба буде паритися з цією розтаможкою. Ти просто здоїдеш і будеш собі жити далі на нормальній машині в Україні. Цю ж машину, якщо ти тут ти купив і захочеш повернутися в Україну, ну це розтамажувати. Тут за неї заплатив неясно ясно, скільки ще й в Україні доведеться, скільки хочеш заплачувати. Я залишаю посилання. На цей чат, на цих хлопців в шапці мого профілю в Телеграм. Ну, виходите в мій аккаунт і там буде посилання на них. Заходьте, дізнавайте, шукайте собі машини, або можете їм свою машину дуже швидко продати, якщо вам треба гроші на українських номерах. Все робиться максимально швидко. Багато років вони вже працюють, перевірені хлопці, мої знайомі. Я, якщо чесно, шкодую, що я поспішив і взяв на німецьких номерах, бо це є просто просто страшна. Ну, ви самі бачите, що відбувається в моїх історіях різних. Тільки я вас дуже прошу, якщо візьмете машину на українських номерах, ведіть себе нормально, щоб не думали про нас, що ми там дурочки всякі на українських номерах понаїжджали. Будь ласка, ведіть себе культурно. Це вам, звісно, допоможе мінувати яких-то штрафів, але це не значить, що це треба вести себе просто, як мають якийсь навіжений на дорозі. Потім додаткова інформація. Мене питали, що треба для того, щоб зареєструвати машину. Потрібні документи на машину, потрібна купча продажа, потрібно ваші водійські, потрібна вже готова страховка, яку ви можете зробити, тільки коли у вас будуть документи на машину. Через чек 24 можна зробити. Тільки потім ви йдете з цими документами в Лондрансамп. Там ви платите за реєстрацію машини. Там ви окремо платите за номер. Це робиться, звісно, швидко, але за все треба платити нормальні гроші. Такі і тільки потім ви можете сідати, заправлятися і їхати. А і ще до речі, українську машину можна взяти на газу. Тут бензин, євро 70, а газ тут дешевше ніж євро. Дешевше ніж євро. В Німеччині знайти машину з газом це. А ще зареєстрованим газом, це фаталіті в Польщі з цим ситуація покраще. Ну, мій вибір падає на машину на українських номерах. Ви минуєте дуже багато ризиків, виплат різних техоглядів. До речі, ТЮВ тут треба проходити, Він теж грошей коштує тут нормальних, щоб німецька машина ТЮВ пройшла. В Польщі там простіше, звісно, все. І можна дистанційно це зробити, порішати. Ну, Україна, я вам не буду розказувати. Ви можете коротше, я просто нічого не буду казати. Ви самі розумієте все, як можна в Україні пройти техогляд. Отже, запам'ятай, машина. На українських номерах переходиш в чат, підпишись на нього, бо в скорому часі тобі може знадобиться машина в будь-якому випадку. Ти там її знайдеш дуже швидко. Все, слава Україні! На дорогі не хасаньте. Ну так, Па-па.